В моїй практиці дуже багато справ, коли фінансові установи звертаються до позичальників з тих чи інших питань стосовно стягнення боргу, чи тіло кредиту непогашеного, чи то відсотки проплату кредиту, чи відсотки на проценти, які не були проплачені вчасно. Хочу сказати, що це непрості спори, які потребують досить детального аналізу, розгляду, ознайомлення, визначення та встановлення навіть і бухгалтерських експертиз. Ми проводимо бухгалтерські експертизи, коли не погоджуємося з розрахунком банку. Хочу зазначити, що банки суду надають, як правило, неповну інформацію щодо розрахунку заборгованості по сплату за кредит. Кредит сплачується в повному обсязі, банки надають інформацію, що кредит не сплачувався. Чому так відбувається? Банки списують всі проценти, які нараховуються, чи нараховували за той період часу, коли особа мала заборгованість мінімальну відсотків 5-10 по кредиту. Особа навіть не була повідомлена про те, що даний борг існує. Особу не повідомляли, жодних повідомлень не надходило. Банківські установи, як правило, продають суду інформацію стосовно надсилань цих повідомлень і завчасних звернень щодо наявності заборгованості. Відповідно до законодавчих актів, до цивільного процесу може допомогти особі з встановленням правомочності звернень банківської установи до суду з виплатою того чи іншого боргу і відповідності до даного боргу по сплаті за кредитом, за користування кредитом, всі відсотки, які нараховуються, то включають в себе пеню банківської установи. Можемо розібратися в даній ситуації зі зверненням до спеціалістів, які відповідно дадуть правову оцінку. Я можу надати вам допомогу з питань банківської сфери, з питань, коли банк звернувся до суду про стягнення неіснуючого боргу, чи то завищених відсотків по сплаті за кредит, чи то нарахування пені, неустойки. Будь ласка, звертайтеся, буду рада вам допомогти.